Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Планується, що до кінця цього року українська залізниця збудує євроколію до Львова, яка може стати перевантажувальним пунктом і, відповідно, сприяти подальшій євроінтеграції нашої країни. Зараз через різницю в ширині колій між Україною та ЄС тисячі вагонів стоять на прикордонних залізничних станціях, що, на превеликий жаль, призводить до заторів і, відповідно, збитків. Будівництво євроколії може покращити експортні доходи та збільшити робочі місця в Україні, а також зменшити навантаження на дорожній транспорт. Згідно з повідомленням прес-служби Верховної Ради України, заплановано виділити близько 30 мільярдів гривень на розвиток виробництва дронів в Україні. Погодьтеся, це гарна новина. На болотах Міжнародний центр із переслідування за злочин путінської країни проти України планує запустити суд в Гаазі до початку літа.
Як ти ставишся до цього? Та хай собі буде.
А створення його основних структур завершиться протягом наступних 2 місяців. Про це повідомив речник Єврокомісії Крістіан Віганд. Центр буде зберігати та аналізувати докази для майбутніх судових процесів, а їх чимало, як на національному рівні, так і на міжнародному. Це не економічні новини, але важливі. Чому? Бо показують глибину перезавантаження, яка чекає на світ, і що буде з тими, хто за демократичні долари і євро будував свою тоталітарну імперію.
Ну, у мене є там прикол. Хочете, покажу?
В світі з метою розвитку двосторонньої торгівлі та виходу на треті ринки Узбекистан та Казахстан створили спільну компанію. Основне завдання цієї компанії полягатиме у аналізі ринків та продукції обох країн, сприяння взаємообміну, а також сертифікації товарів. Казахстан планує закуповувати плоди та овочі в Узбекистані, якими багата ця країна, а Узбекистан буде відповідно продавати з можливістю експорту подальше їх в Афганістан. Торгівельний оборот між країнами у 2022 році склав 5 мільярдів доларів. Узбекистан дружить з Росією, але сухопутного кордону немає. А Казахстан поки вдало маневрує між Китаєм і частково Туреччиною. Будь-яка співпраця на периферії прискорить розвал Російської імперії. За даними CBS, загальний борг домогосподарств у Сполучених Штатах збільшився на 27% з 2019 року. Ну що ж, якщо дати пересічній людині гроші, вона буде їх тратити, а не інвестувати. Що в Україні, що в Сполучених Штатах. Китайський уряд оголосив про свої наміри збільшити витрати на оборону, посилаючись на зростаючі зовнішні загрози. Витрати на військові потреби збільшаться приблизно на 7,2% в цьому році. Це оголошення зробив прем'єр-міністр Лі Кецян, який насправді покидає свій пост. Ще він заявив про зовнішні спроби стримати Китай, які, на його думку, наростають. Ну, це так зване останнє китайське попередження.
Крипта. Аналітики Bank of America заявили, що CBDC є наступним етапом еволюції грошей і цифрові валюти центральних банків мають багато переваг. Проте їхнім занепокоєнням є те, як влада змусить громадян переходити на цифрові валюти та як державні центробанки змагатимуться з комерційними банками. США, як завжди, все розвиватиме еволюційно і інтегровано, і час CBDC ще точно надійде. Друзі, і знову нагадаю, що вже наступного тижня ми запускаємо серію живих практичних зустрічей про соціальний капітал. Хто зараз перебуває у Львові, я наполегливо рекомендую долучитись, поставивши плюс у коментарях. Теми, які ми пройдемо разом з вправами і якісним нетворкінгом. Чому багатство залежить від вашого середовища набагато більше, ніж від ваших знань. Ваш мільйон в капіталі, про який ви не знаєте. Стосунки і партнерства як основні мультиплікатори ваших результатів. Як сформувати навколо себе середовище людей з якісним способом мислення. Друзі, дуже дякую за всі ваші перепости, коментарі, вподобайки для якісного україномовного контенту. З вами був Роман Кушнір. І пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не заробить. Це маєте зробити ви.